Херсон – це місто, яке пахне степом і річковою рибою, мішаючись із ледь вловимим гіркувато-солоним подихом далекого моря. Воно розкинулося на високому правому березі, немов споглядаючи безкраї плавні, де душа міста Дніпро, втомлений своєю мандрівкою, готується розчинитися в морі. Набережна – місце побачень, неквапливих прогулянок, де зустрічаються схід і захід сонця, і мріяння під крик чайок, які хоч і річкові, все одно несуть із собою обіцянку морських просторів. Херсон – це не просто місто між степом і морем. Це місто з незламним українським характером, що вистояло і завжди повертатиметься до свого Дніпра. 11 листопада – це день, коли наше рідне, незламне місто повернулося в Україну. Наші вітання на честь чергової річниці повернення тобі, місто-герой Херсон.
З днем визволення, незламний Херсоне! 3 роки тому ми разом з тобою пережили один з найемоційніших днів нашої історії – день деокупації. Цей день став символом не лише військової перемоги, а й стійкості кожного херсонця, який чинив опір в окупації та дочекався своїх героїв. Попри щоденні складнощі, ми продовжуємо жити, працювати та вірити. Наша незламність є прикладом для всієї країни. Дякуємо Збройним силам України за визволення нашого рідного міста. Ми залишаємося нескореними. З річницею тебе, моє любе місто! Перемога обов'язково буде повною, і вона буде наша.
Вітаю з днем повернення Херсона додому. Це свято свободи, відваги та непохитної віри у свою державу. Пам'ятаємо ціну свободи і дякуємо тим, хто її виборював. Бажаю нашому місту скорішого відновлення миру та повного звільнення всіх українських земель. Херсон вільний! Херсон – це Україна! Моє серце належить тобі, мій рідний Херсон.
Любий Херсон!
Вітаємо тебе з Днем визволення. Так склалося, що зараз ми далеко, але наше серце завжди з тобою.
Тримайся, чекаємо повернення.
Слава нашим мужнім захисникам!
Слава Україні!
Я люблю Херсон, бо це моє серце. Тут мій дім, мої спогади і люди, яких не забути.
Ми любимо Херсон, бо це наше рідне місто. Ми вдячні всім нашим захисникам і захисницям, мужним жителям Херсона, які тримають наше місто. І дуже сподіваємося на скору зустріч в нашому рідному, прекрасному, мирному Херсоні.
Я пишаюсь Херсоном, бо це місто героїв.
Я мрію, щоб Херсон став мирним і безпечним.
Я люблю Херсон, потому что он чудо какое.
Я мрію, щоб Херсон став знов безпечним і усміхненим, як раніше. Я дуже сумую за тобою, моє рідне місто.
Херсон – це моє рідне місто. Я мрію, щоб Херсон дочекався мене.
Це Херсон. Там мої дідуся та бабусі. Коли я повернуся до Херсону, то буду грати на футбольних майданчиках та виступати по танцям. А зараз я теж граю у футбольних матчах за Херсон.
Любий наш Херсон, ми віримо в перемогу і віримо, що скоро війна закінчиться і обов'язково ми переможемо і всі вернемося на всі свої рідні місця, а саме на спортивні майданчики, які заповнюються нашими дітками. Ми будемо грати, перемагати на славу нашому Херсону і Україні. Херсон, скоро ми будемо. Тримайся!